Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, закінчується зима, вже морозів сильних не буде, можна приступати до обрізки е, дерев. Перед вами однорічний персик. Да. От задача, як же його зараз е, правильно обрізати, щоб е, був хороший результат. Ну, по-перше, персики мають е, два види форміровки. Значить, е, одна форміровка – це форміровка на чашу, от, і друга форміровка – це веретеновидна. На чашу, коли це гілки у нас розходяться е, чашообразно в різні сторони, а веретеновидна – це коли є центральний провідник, а навкруг нього строїться, як говориться, крона. Ну, в принципі, персик <clears throat> сонячнолюбива культура, поэтому загущати її нема сенсу. От, но я от підійшов до цього персика, і що з ним робити? Зараз будемо разом з ним щось вирішувати. Ну, по-перше, тут він був на орошенні, е, да, я його перший рік підрізав на те, щоб він дав крону. Ну, як бачите, крон, е, чашовидну крону. Крони він особливо і не дав, тому зараз будемо обрізати, щоб в цьому році <clears throat> поправити трохи. Ну, по-перше, що? Обрізаємо мелкі сухі знизу. От. Це вже з них толку не буде. Обрізаємо мелкі сухі. Потім, які гілячки йдуть е, не під кутом сорок п'ять, а нижче. Е, також ми їх е, корачимо. Ну, а тепер для того, щоб все-таки з нього сформувати чашовидну, нам треба е, <laughs> обрізати його якимось чином. Ну, тут, виходить, таких хороших тільки три е, стебла йде. Ну, а нам треба хоча б чотири-п'ять, щоб в різні сторони стояли. Поэтому, <clears throat> допустим, буде оце одне, друге. От, можливо, в цю сторону піде третє на слідуючий год, тому обрізаємо на бруньку, яка йде в направленні <clears throat> в цю сторону. Тут ця от не сильно гарно вона сформована, йде нижче сорок п'ять градусів, ми її вирізаємо. І знову тут на бруньку, яка йде в сторону. <clears throat> Тут прийдеться верхні бруньки вкоротити. Ну, тому що і Вкорочуємо також на бруньку, яка йде в сторону. З неї на слідуючий рік повинні буде, будемо сформувати додатково стебла, які будуть формувати чашу. Те саме ми наблюдаємо, <clears throat> спостерігаємо і на цій гілячці. Ну що, також прийдеться отут і зрізати зверху. Направляємо також оці, оця буде йти в цю сторону, якби нам давати побіг, зрізаємо її на бруньку, яка йде в сторону. І також зрізаємо тут. Якщо йдуть паралельно одна до одної, вирізаємо, цю вкорочуємо. Тут також будемо направляти оцю <clears throat> гілячку в сторону. Да. Тепер тут от теж гіляка така, не сильно вона подобається, тому що вона йде, бачите, якби паралельно землі, ми її вирізаємо. Цю ми лишаємо, щоб з неї сформувався пагін, і зрізаємо на бруньку, яка буде йти <clears throat> назовні. Ну, тут ми також підрізаємо на, глиб, на, на величину де-то секатора. Лишається у нас лишається один, одна гілячка така. І також ми її будемо формувати, щоб вона йшла на сторону. От. На зовнішні бруньки. От. От примерно таким чином. І цю гілячку ми вкорочуємо і пускаємо її на зовнішню сторону. От, будь ласка, що у нас вийшло при обрізці персика, при обрізці персика, однорічного персика. Ну, ну десь таким от е, чином получилось, ми обрізали. Ну і вже на слідуючий рік, через рік, дасть Бог, будемо формувати вже на урожай. Зараз ми її в основному сформували на, на ріст, для того, щоб зробити все-таки з неї чашоподібну форму. От, друзі, на цьому я буду закінчувати свою обрізку персика, однорічного персика. Так що Десь, десь примерно так. <laughs> Взагалі-то це творча робота, обрізка. Так що можна десь помилитися, десь не, не, не так зрізати. Ну, воно справа можна і поправити через рік. А на цьому буду закінчити своє включення. Бажаю мирного неба, гарної весни, літа, всього найкращого і до побачення, до нових зустрічей.